Скандал навколо платіжок за комунальні послуги розгорівся у Миколаєві. Під час опалювального сезону теплогенеруюча компанія запровадила двоставковий тариф за оплату послуг. Обіцяли, це стимулюватиме людей до енергозбереження, а також зекономить їм гроші. Утім, ціни в платіжках тільки збільшилися. Що не так з новою формулою оплати за тепло, намагалась розібратись наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
У мене вийде переплата, значить, за рік. Зараз, де ж тут у мене сума? 1710 гривень 86 копійок. Переплата за рік. По будинку ми приблизно порахувала, по всьому будинку, десь за рік вийде переплата майже 260 тисяч гривень. Це тільки з нашого одного будинку.
Світлана в своєму будинку ще 21-го року провела повну енергомодернізацію та утеплення. Каже, ОСББ й досі виплачує кредит.
І у нас була хороша економія. З 21-го року ми дуже класно почали економити, тому що будинок утеплений, людям комфортно, всі прикрутили своє опалення в квартирах, і ми на будинок брали менше гігакалорій, чим до утеплення.
Та попри те, що споживання зменшили, платіжки стали більшими.
Тепер у нас виходить, що умовно постійно нам ще додається на всі 8 місяців до опалювального сезону. Це ще я должна заплатити близько 2129 гривень. Як це я можу платити і за що? Якщо у мене будинок утеплений, ми в нього вложили дуже велику суму, у нас проект був 19 мільйонів. І це все робили за кошти мешканців. Значить, облтеплоенерго вирішила таким чином підняти нам тариф.
Комунальники пояснюють, тепер тариф за тепло складається з двох частин. Перша називається умовно змінна. Це плата за фактично спожиту теплову енергію. Вона нараховується в опалювальний період і покриває витрати на енергоносії.
Умовно постійна частина, друга частина складова цього тарифу, це фіксована плата, яка нараховується протягом року незалежно від обсягу споживання тепла. Вона розраховується як плата за одиницю теплового навантаження і покриває витрати на утримання, ремонт теплових мереж, котельень, насосних станцій.
У компанії кажуть, такий двоставковий тариф ввели, щоб стимулювати людей до енергозбереження.
Якщо у контексті двоставкового тарифу, то утеплення, заміну вікон на енергоощадні, проведення модернізації системи теплопостачання зменшує саме частину, умовно змінну частину, фактичне споживання тепла.
І запевняють, такий тариф в Україні регулюється на законодавчому рівні та Кабміном. Люди ж скаржаться, що суми у платіжках збільшилися.
Так, в опалювальний період наче менше ми сплачували, але не набагато, там щось на 50, на 100 гривень, в залежності від того, скільки ми спожили теплової енергії.
Але враховуючи те, що опалювальний період у нас 4,5 місяця, а 7,5 місяців у нас не опалювальний період, і ми будемо увесь цей час платити умовно постійну частину, то за рік виходить переплата.
Щодо цієї проблеми керівники ОСББ написали колективні звернення на підприємство «Облтеплоенерго» із проханням роз'яснити різницю в тарифі. Кажуть, ґрунтовної відповіді не отримали, тож пішли далі.
Написали листа звернення до Міністерства розвитку громад, написали звернення на нашого народного депутата і написали звернення на Кабмін. Ну, поки що чекаємо відповідь, поки що ніхто нам не надав.
Нині відповідь від Міністерства регіонального розвитку вже в Олени на руках. Там пояснюється, в Україні діє заборона на підвищення вартості комунальних послуг, а двоставковий тариф не має змушувати людей платити більше. На підставі цієї відповіді нині мешканці готують колективний лист до державних органів, аби вирішити проблему з підвищенням сум у платіжках. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».